Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні я працюю разом з Арбоменом. І сьогодні у нас досить цікаве дерево. І так, дивимося. Ось таке у нас дерево сьогодні. Це ясен, його треба видалити. Тут ідуть і 10, і 380, і плюс ще йдуть дроти до хати. Тобто арбомену сьогодні робота є. Ми сьогодні взяли з собою дробілочку арпал, щоб подрібнити це все. І також взяли відразу пенькогриз, щоб прибрати пеньочок від цього деревця. І так, зараз питаємо враження хлопців, що вони про то все думають. Хлопці, що ви думаєте про цього горішка? Ой, горішка, кажу, ясена.
Та взагалі дуже складний ясен і, скажімо так, це буде ціле випробування для нас.
Антоха, ти що думаєш?
Ясінь серйозний. Не так ясінь серйозний, як умови, в яких він знаходиться, диктують всю серйозність. Насправді.
Як сказав Антон, ясен красень. Зараз будемо з цим щось, в принципі, робити. Вже тривають підготовчі роботи. Хлопці перебирають горішка. Тут ось дріт. Тут ось ще один дріт під цим. Ну що ж, ми починаємо працювати. А вам гарного перегляду.